Голодомор – це наскільки важка сторінка історії, що про нього не можна говорити простими, сухими історичними фактами. Через те ми з учнями звернулися до мистецтва, щоб ви відчули всю біль і трагізм тих років.
Влітку 1932 року через наростання спротиву Сталін із оточенням прийняв рішення про організацію в Україні штучного голоду, щоб не втратити Україну шляхом знищення частини населення. Що Бозя хліба дав, наснилося дитині, малий оповідав.
На білій скатертині лежали калачі, медяники, ватрушки, а поряд з часником в полумиску пампушки.
Поспи, мій рідний, ще,
благала сина мати.
А може, і борщем там стануть частувати?
Боюсь ковтну води.
Чому ж тобі не спиться?
Бо раптом і туди злий дядько нагодиться і забере усе із райської комори, ще й буде вимагать від янголів покори.
Невідома дитя, туди йому дорога. Царюють у душі совєти замість Бога. Поснули. На вустах їх посмішка іскриться, смакує вже обом захмарна паляниця. Дзвенів жалобний дзвін, читали панихиду, мільйони не вернулися з небесного обіду. Тому за мету було поставлено знищення українців як політичної нації, що могла поставити питання про створення незалежної держави. Для досягнення цієї мети був обраний жахливий інструмент – вбивство голодом.
Не забирайте харчі! Молю вас, люди, не забирайте ж харчі! Молю! Не забирайте харчі!
Лиши її, ходімо.
1932 року людей обклали такими податками, що їх було неможливо сплачувати. Хоч на той момент мені було 9 років, але я добре пам'ятаю, як мій батько заложив в колгосп коня, землю, коштовності. А те, що не віддавали так, забирали силою. Забирали все, що бачили: гроші, зерно, хліб. Шукали всюди, навіть у волосі жінок. Через такі дії держави люди почали голодувати. Я добре пам'ятаю, як весною ми їли кропиву, листя липи. Люди їли собак, котів. Найгіршими були 1932 рік, квітень і березень. Люди вимирали сім'ями. Сім'я Кондратюків, Кравченка, Панасенка та інші.
Символом цієї жахливої трагедії стала фігура маленької дівчинки з колосками в руках. Пам'ятник нагадує нам про зламані долі та невимовний біль, який назавжди залишиться в пам'яті народу. Її погляд проникає в саме серце, змушуючи задуматися над важливістю збереження історичної пам'яті та недопущення подібних трагедій у майбутньому. Нехай хатина обдерта, поруч хрести, це пам'ять про жертви, про страшні роки. Там з голоду пухли старенькі й малі, в краю, де щедріше немає землі. Засвіти свічку на вікні, пам'ять про померлих на цій землі, щоб ми пам'ятали Голодомор. Господи, не дай нам пройти це знов. Забрали останнє в голодних дітей, заради чиїх-то безумних ідей. Та батько сумує, та мати в сльозах, село вимирало в 30-х роках. Засвіти свічку на вікні, пам'ять про померлих на Землі, щоб ми пам'ятали Голодомор, Господи, не дай нам пройти це знову. Засвіти свічку на вікні, в пам'ять про померлих на цій землі, щоб ми пам'ятали Голодомор, Господи, не дай нам пройти це знову.